перше січня на дворі дві тисячі двадцять третього року. Починаємо новий сезон. Вибрався я в нове для себе місце. Тут ось стояла хатка. Одна. Позаду мене десь метрах в трьохстах друга. Як завжди, бугри тракторами згорнуті. Хатку теж, мабуть, згорнули. Цю, бо вона так от якось нагорнута, прям видно. Ну, сигнальчики є. Жалко, що бої були тут великі. Гільз багато випадається. Ну і, що не дуже приємно, це ось такі мідні цвяхи для етерніту. Тогочасний шифер. Вон він валяється, також з ями лізе. Ну, якби звичайний шифер, але тільки плаский. Старий, початок двадцятого століття. Хатка в нас, здається, відмічена тільки на карті тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот тридцять першого років. На тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого її немає. Ну, зараз подивимося, що тут. Якщо тут сильно багато цвяхів і більше нічого не буде, я перейду на ту сусідню хатку. Якщо і там нічого не буде, то десь в парі кілометрів є хутір. Спробую до нього добратися. День короткий, але вітряний. Ну, зате ми відкриваємо новий сезон. Багато цих цвяхів попадається, але ось я знайшов і монетку. Це в нас три копійки, ранні. Букви круглі вже не перепутка. Рік двадцять дев'ятий. Стан чудовий. Трошки в нашатир, щоб вирівняти колір від цих темних п'ятин позбутися. І буде класна монетка. Така ось стежинка козяча йде біля хатки. І ось на ній випала царська монетка. Перша монетка в цьому сезоні царська. Буде у нас одна копійка чотирнадцятого року. З тої хати я пішов, задовбали гвозді, та і сигналів більше не було, крім них. Пішов трохи в сторону на полянку, замітив у лісі. Там вона була. Думав, я на хату йду по карті, а пішов перпендикулярно, <laughs> виходить. Зрізаю кусок до хати йти, і тут бац, бугорок. Тоже від хати. На карті подивився, клякса яка стоїть. Коротше, вони чи не домалювали, чи що. Бідна вона, якісь гвозді опять ці мідні попадались, один-два, пару гільзочок, ну сигналів мало. Ну ось випала монетка.
Дві копійки бачу. Ой, щось вони пізні. Сорокових років, мабуть. А, ні, тридцять сьомий. Ох, і стан, конечно, це вона ніколи в житті не очиститься. Ну, нічого, берем. Монетка номер два з цього фундамента. Ну, точніше, вже з двору. Фундамент он він. М-м- Що це таке? По звуку нікель. Ага, ще навіть рамочник. тридцять п'ятий рік. Ну, така зеленка. Зеленка з неї відійде, вон, пальці всі. Буде нормальною. Не самий частий, ну і не самий рідкий рік. Кованих запчастин з возів купа. Подковку одну знайшов. І ось монетка номер три. Як бачу, це п'ятнадцять копійок. Щитовик. О, дивіться, у нас тридцять четвертий рік. Да, жалко, вона погнута. І стан такий. Рельєф є, але вона гнута. В минулому році теж знаходив тридцять четвертий рік. Ну та вбита була. Звідти я прийшов за кущів, там ця хатка була, три монетки я на ній знайшов. Одну там половинку застежки і пуговку свинцеву. Е, по карті домик далі стоїть. Туди, то есть, за хату. Ну там якісь кущі, дуби починаються. Думаю, ну неправильно ж це, в дубах вони там не стояли у лісі. Пішов в цю сторону, бо тут от, ну, молоднячок, значить, тут раніше пустир був. І тут ось знайшов бугорочок такий, вже розравняний тракторами. Тоже хата стояла, то есть та була дальня, ця була раніше від дороги. Там у нас дорога йде. Ну, перехрестя, точніше. Е, хожу, тут цинк попадається, медна проволока полізла. Маловато сигналів теж вибито, но був сигнальчик, он бачу щось кругленьке. Ну, звеніло не як монета, наверное, пуговка буде. Да? Ну, царська, похоже.
Вушка поломане чи протерлося. Що тут у нас? О, корона. Друга моя така. Одну вже знаходив. Якісь, по-моєму, шефські полки були. Над ними шефствували дворянські особи. Ну, точніше, як царські, мабуть, не дворянські. Ну, або ще друге я читав, що це імператорське училище якесь були пуговки. Ну, я думаю, в імператорське училище тут з села нікого б не взяли. Ну, ось в армії в шефському полку мог хтось служити. Таке ось вийшло у нас відкриття сезону. Монетки всі довоєнні. М-м- Пуговка порадувала, гудзик. Царюк є один, жалко, рік частий. Застібка, половинка, точніше, від е, галстука, від краватки. Отаке ще кілечко з монетки. Пітнарик був би класний, пішов би мені в цей альбом, якби не був гнутий. От зараза, а. Ну, пощастить в інший раз. Всім дякую за перегляд. До нового випуску.